Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики Кам'янської міської ради інформує: ветерани та члени їхніх сімей, які стали після 24 лютого поточного року на облік внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати грошове відшкодування на купівлю товарів, необхідних для ведення власної справи. Проєкт з мікрофінансування ветеранського руху здійснюється Українським ветеранським фондом при Міністерстві у справах ветеранів України.
Для отримання одноразової фінансової підтримки ветерани та члени їхніх сімей повинні зібрати необхідні документи, серед яких паспорт, довідка ВПО, виписка чи витяг про статус ФОП чи самозайнятої особи, підтвердження статусу ветерана війни або статусу члена сім'ї ветерана війни та безпосередньо чеки на покупку, здійснену після 24 лютого. Надіслати заявку через аплікаційну форму 20 тисяч MVA.gov.ua. У разі схвалення заявки фондом громадяни зможуть отримати відшкодування на суму до 20 тисяч гривень протягом 10 днів. Загалом бюджет грошового відшкодування складає 10 мільйонів гривень та розрахований на 500 учасників.